І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Сьогодні я хочу подякувати усім нашим учням, які взяли участь в обласному фестивалі читців «Живи, Кобзарю, в пам'яті людській». Особливо, в першу чергу, я хочу подякувати нашій Ані Красуцькій, учениці шостого В класу, яка посіла друге місце на обласному рівні. І тому сьогодні ми вручаємо диплом, яким нагороджується Красуцька Анна, учениця Городоцького ліцею номер один, за друге місце в обласному фестивалі читців, присвяченого Шевченківським дням «Живи, Кобзарю, в пам'яті людській», і подяка від нашого закладу за участь. Далі. Подяка від Городоцького ліцею номер один за участь в обласному фестивалі читців «Живи, Кобзарю, в пам'яті людській» Анастасії Варшавській, учениці десятого А класу. Прошу, дякую. Подяка нашій чарівній Даніелі Чалій. Велика подяка учениці одинадцятого Б класу. Ти прикрасила нашу школу, ми вдячні тобі за те, що ти приїхала і обрала саме наш заклад. І дякуємо тобі за твою роботу. Подяка Олені Петлюк, учениці до десятого В класу, яка також взяла, на жаль, сьогодні трішечки прихворіла. Подяка учениці десятого А класу Наталії Собкович. Дякую, Наталя, дуже гарні вірші читали Шевченка. Щира подяка Єлізаветі Попович, учениці дев'ятого Б класу. Наші дівчата дуже гарно вміють читати. Подяка Якубко Вероніці, учениці восьмого А класу, дуже дякую. Подяка Якубко Кірі. Наші дівчатка, сестри, але дуже гарно вміють читати вірші Шевченка.
Щира подяка Катерині Сокальській. Дякую. Щира подяка Софії Слободян, учениці п'ятого В класу. Дякую, дуже гарно читала. І щира подяка нашій Анастасії Левандовській, учениці сьомого А класу. Ще раз дякую всім дівчаткам і дай Боже, щоб слова Шевченка втілилися в життя і на нашій землі не було ворогів, не було супостатів, а було мир, і була мати, і були люди на землі.